Друзі, традиційно вітаю на каналі jasic ua. Сьогодні поговоримо про ще одного представника сімейства драконів. Це апарат, який, на мою особисту думку, класно підійде для початківців, які хочуть обрати собі супутника на довгий час, так і для професіоналів, які цінують надійність, зручність та функціональність і обирають надійну робочу конячку, а точніше робочого дракона. Найголовніше, що це повноцінний апарат три в одному, оскільки в ньому присутній oscillator. Також цей дракон може виконувати задачі двох окремих апаратів одночасно: Welding Dragon tig двісті P та Welding Dragon MIG двісті S чотири Pro. Тож вигода від придбання саме цього апарату очевидна. А перед тим, як познайомитись із ним, не забудьте вподобати це відео, підписатись на канал та написати свій коментар. А тепер розпочнімо. Із обкладинки до відео та назви ви вже зрозуміли, про кого зараз буде йти мова. Але цей дракон вартий ближчого знайомства, тож пройдімось по функціоналу по черзі. Та почнемо із MIG/MAG режиму. У напівавтоматичному режимі апарат здатен видавати від тридцяти до двохсот ампер потужності при П В у сорок п'ять відсотків та зварювати дротом діаметром від нуль цілих шість десятих до одного міліметра, що дозволяє працювати як із тонким кузовом автомобіля та нержавійкою, так і з чорним металом великої товщини. Приємною особливістю MIG двісті M T M S п'ять з лінійки Pro є наявність синергетики у напівавтоматичному режимі, що спростить задачу для початківців та полегшить рутину досвідчених зварників. Для цього достатньо обрати діаметр дроту та встановити значення зварювального струму, а швидкість подачі дроту та значення напруги апарат обере автоматично. Ну і за потреби його можна підкоригувати в межах від мінус двадцяти до плюс двадцяти відсотків. Також цей дракон має пам'ять. Ні, він не пригадає вам погані шви або перегріви, проте запам'ятає десять налаштувань, аби вам не довелось постійно гратися з кнопками та енкодером. Для цього необхідно затиснути кнопку Save, обрати номер, під яким будуть запам'ятовуватись налаштування, та знову натиснути кнопку Save. Поява такого напису означає успішне збереження налаштувань. Аби обрати раніше записану програму, необхідно затиснути кнопку Load та обрати номер комірки. Раджу записувати номер призначеної програми на листочку, бо називати збережені налаштування апарат змоги не дає. Окрім звичайного аргонодугового зварювання із високочастотним підпалом дуги, у цьому апараті присутній імпульсний режим, завдяки якому можна краще контролювати зварювальну ванну, уникати розбризкувань, прогорянь та деформації металу в результаті його перегріву. Налаштувати струм зварювання можна в межах від десяти до двохсот ампер, що, я гадаю, стане ще одним аргументом для зварників, які працюють у автомайстернях та зварюють кузов і не тільки. Із ручним дуговим зварюванням все традиційно просто. Струм зварювання в межах від двадцяти до ста вісімдесяти ампер, П В у шістдесят відсотків. Функція V R D, яка знижує струм холостого ходу для уникнення ураження зварника струмом, налаштування струму гарячого старту та струму форсажу дуги. На тильній стороні апарату бачимо вимикач, дріт живлення, роздільне підключення газу для напівавтомату та аргонодугового зварювання, вентилятор та підключення заземлення. Під боковою шторкою традиційно гальмівний механізм для котушок вагою до п'яти кілограмів та діаметром сто або двісті міліметрів і двороликовий механізм подачі дроту із роликом на нуль вісім та один міліметр. По роз'ємах на фронтальній частині маємо ка зет два або ж євророз'єм, кому як зручніше казати, для підключення MIG/MAG пальника, штекер перемикання полярності, плюс та мінус, конектор кнопки та роз'єм підключення захисного газу для TIG зварювання. Та найголовніше – це обличчя апарату, його екран. Окрім кнопки вибору виду зварювання, дво-чотирьохтактного режиму та режиму зварювання прихопленнями, кнопки вибору діаметру дроту, налаштувань індуктивності та часу допалювання дротом, маємо зручну циклограму. Про неї детальніше. Під час роботи напівавтоматом вона дозволяє налаштувати напругу зварювання та підкоригувати її в межах від мінус двадцяти до плюс двадцяти відсотків у синергетичному режимі. Обрати струм зварювання, час кінцевого продування газом, увімкнути або вимкнути синергетичний режим, налаштувати час горіння дуги та час паузи в межах від нуль п'яти до п'яти секунд в режимі зварювання прихопленнями. Під час ручного дугового зварювання дозволяє увімкнути гарячий старт, форсаж дуги, налаштувати струм зварювання та увімкнути функцію V R D. Для TIG або TIG Pulse циклограма дає налаштувати ширший спектр значень, а саме час попереднього продування газом, стартовий струм, час наростання від значення початкового струму до струму зварювання, струм заварювання кратера та час кінцевого продування газом. Також у режимі TIG Spot можна налаштувати час горіння дуги в межах від однієї сотої секунди до п'яти секунд та час паузи від однієї десятої до п'яти секунд. Із додаткових параметрів TIG Pulse налаштовується значення базового струму, довжина імпульсу від десяти до дев'яноста відсотків та регулюється частота пульсації в межах від двох десятих до дев'яноста дев'яти герц. У комплектації все необхідне. Двометрові клема маси та тримач електродів, триметровий пальник для напівавтомату типу ем бе п'ятнадцять зі змінними струмознімачами, чотирьохметровий тік-пальник типу ве пе двадцять шість із двома капами, двома соплами, цангою та корпусом цанги, газовий шланг із хомутами, а також гарантія з інструкцією. За комплектацію до цього апарату, гадаю, вже можна поставити лайк під цим відео. А якщо ж ви бажаєте придбати інші пальники, або ж маску, захисний одяг, розхідники та взагалі все-все-все для зварювання, тоді запрошую на jasic ua.
Ну і традиційно наприкінці наших відео ми демонструємо, на що здатні апарати. Тож підключаємо нашого дракона та нумо зварювати. Ось такий він, Welding Dragon MIG двісті M T M S п'ять лінійки Pro. Діліться своїми враженнями від апарату у коментарях, якщо ви є власником такого апарату, або якщо плануєте придбати його. До зустрічі у наступних оглядах.